КБ «Луч» представить модернізований самохідний ПТРК «Штурм-С». Розробку проводить корпорація «Укрінмаш» та як субпідрядник залучене державне підприємство Державне Київське конструкторське бюро «Луч». Модернізований «Штурм-С» отримав на озброєння керовану ракету РК-2В «Бар'єр В» від КБ «Луч» з дальністю 7,5 км. Зазначимо, що оригінальний самохідний ПТРК «Штурм-С» був розроблений всередині 70-х років у Коломенському конструкторському бюро машинобудування. Також в якості прицілу використовується вітчизняна оптико-прицільна станція, розроблена ДП «Ізюмський приладобудівний завод», та вперше продемонстрована у грудні 2018 року. В лютому 2019 року ця станція розпочала випробування як складової частини системи управління вогнем наземних, повітряних та морських систем. Оптико-прицільна станція призначена для візуального телеспостереження, вибору і супроводу цілі навідником, визначення дальності до цілі, формування на програмній відстані лазерного інформаційного поля управління протитанковою ракетою, дальність роботи тепловізійним каналом, по виявленню не менше 14 500 метрів, по розпізнаванню не менше 6000 метрів, вимірювальна відстань, мінімальна 150 метрів, максимальна 15 000 метрів, вага 60 кг, габарити, діаметр 430 мм, висота 624 мм. Дякую за перегляд.